Я завжди думав, досить просто бути готовим. Це стримує людей. Тримає світовий лад. Усі бачать, що ми підготовлені, і ніхто не розпочне ядерної війни.
Приблизно три хвилини тому ми зафіксували міжконтинентальну балістичну ракету над Тихим океаном. Поточна траєкторія польоту свідчить про удар десь на континентальній частині США.
А такий рівень був хоча б раз? Ні.
Це реально?
Стратком питає щодо запуску у відповідь, чекає наказу.
Я, я прошу вас заспокоїтися.
Ми говоримо про те, щоб влучити кулею в кулю.
То це як підкидання монети за п'ятдесят мільярдів доларів, трясця!
Сідай в авто і просто їдьте з ним.
Якщо не вжити заходів для нейтралізації ворога зараз, потім вже буде надто пізно.
Якщо ми помилимося, завтра ніхто з нас не буде живий.
Плану Б немає.
Ми ж усе зробили правильно. Ми ж усе, бляха, зробили правильно!
Тож усе це не має сенсу. Робимо ядерну зброю, складаємо плани. А стіни ось-ось вибухнуть.